Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас буде на огляді новий сорт, який у нас заплодоносив. Ну, це в мене він новий сорт. Це ось Каріна. Сорт Каріна. Черешня. Ще трошки вона не достигла, але знімаю, тому що у нас шкідники з'явились. До речі, вона щеплена в поросель жовтої черешні, яка в нас хворіє тут і пропадає, було щеплено. А це жовта черешня, яку з'їли, повністю з'їли шкідники. Ось бачимо, де-не-де. Я навіть огляд не робив, де-не-де лишилися, не встигли ми. Які шкідники її знищили, ось зараз я вам покажу. Бачите? Бронзівка. Цей шкідник називається бронзівка. І ось так тільки хоч трошки достигають черешні, вони їх з'їдають. Вон, дивіться, скільки їх. Така зараза у нас тут розвелася, що не знаю, як будеш боротися. І ось вони почали теж, бачу, вже шкодити ці черешні. Було щеплення 2 роки тому назад. Ось бачимо, окульовкою дало такі. Минулому році такий невеличкий був приріст, сантиметрів 5. Я думаю, що він і не буде вегетувати. Ну, звісно, тут плодожерка, не знаю, тяжко з нею боротись, особливо коли достигають плоди і ти обробляти не будеш. Є в нас на живці декілька пагонів. Думаю, буде нам чим щеплювати. Ну і ось сам вигляд. Достигає вона десь, виходить в кінці липня повинна достигати, десь після 20-х чисел. Ну, я думаю, вона у нас ще й достигла раніше, тому що вона щеплена на ранню черешню, яка вже заплодоносила. Я вже знімав відео, можливо, знімлю. Є в мене декілька сортів, які щеплені на різні підщепи, і вони достигають і мають смак різний, і строки достигання різні, і навіть вигляд зараз зовнішній вони різні мають. Ось така черешня, тверденька, упруга, транспортабельна, як кажуть. Ну, вона тут невеликого розміру, грам 9-10. Тож, бо в цьому році посуха, у нас тут не поливається, зараз розріжемо. Ось так вона виглядає в розрізі. Хрумка вона така твердувата. Транспортабельна, я ж кажу.
І хрумка. Хрумка. Смачна. Без кислинки. Мені подобається. Вона ще коли достигне, буде взагалі супер. Це вона ще трошки зеленкувата, я ж кажу, зняв огляд, тому що шкідники знищуть. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Коментуємо. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.